Зовні виглядає хата бомба, новенька. Але коли залазиш глибше, ну я всякого бачив, але це трошки мене дивує. Тут тільки 5 хвилин я вже бачу одне, друге, третє, четверте. Якщо ми ще таку годинку полазимо, то я впевнений, що я можу знайти ще такі нюанси погані, про які ви навіть не знали, хоча ви власник. Така тріщина, бай. І навколо всієї хати. Я вже підозрюю, що це. Підозрюю. Такі всякі перекриття цікаві тут. <laughs> Незвичні чуть-чуть. Ай. Тобто це перекриття. Так що ви роздовбали слой бетону зверху, правильно я розумію?
Так.
Зав'язали сіткою і залили ще слой, так?
Першу, другу сіткою зав'язали і залили ще раз.
Ну оце те, що я і підозрював, що ця плита, а вона була провисша у вас? Тріщина по кругу, тобто розтягнута зона верх плити відломався.
Да. Ну там з того боку так само було.
Ну оце і тому і тріщина, тому що часто буває, що такі перекриття або провисають, або ще ж, і вони нібито піднімають стіну, нібито підвантажують її стіну. Ну ви вже саму причину ви вже прибрали, вам вже нема що боятися. От, розпорні сили у вас зняті, от у вас розпірні сили, оцей елемент знімає розпірне навантаження. Може, ще й коньковий є. Ну, нема конькового. От, у вас прив'язано. Шпілечки забули покласти. А, є, да? Ви так обтянули просто. Ну нічого, якось вийшли з положення. Десь там утеплення мало бути.
Ну, це потім, коротше, зробимо.
Потім зробите, да?
З вулиці.
А це ви самі оце робили?
От ці цього, це і це, да.
Да. Це тут трошки якось нахімічено. Це ви додали товщини на утеплювач?
Да.
Ну ви трошки не в ту сторону додали. Вам треба було в цю товщину вкласти утеплювач.
Ну, а і
Перпендикулярно, да. Могли 5 на 10 сюди примандючити. Ще 100 мм було б вже 200. А потім 50 під гіпсокартоновий профіль. Поверх паробар'єру під гіпсокартон могли дати. Тому що повторювати ось так трошки не, ну, неправильно це. Ну, це я ні в якому разі не осуджую, я розумію, що ви не будівельник, не інженер, і ви не могли все знати. Але ця балочка ви додали, ви щось закріпили ще тут, розперли. Тут ще з жучком лажа, тут трошки жучок живе. Буде гризти вам, мучити. Але нічого. Розпорних сил нема, воно не розвалиться, тому я би не боявся. Той жучок він От людина бореться з соляркою. Я не знаю, що вам сказати, як з ним боротись. Мені ні разу не вийшло з ними поборотись, з тими жучками. Але тут проблема в тому, що коли монтували це дерево, або воно довго стояло з корою, або воно десь складено стояло довго з корою ці дошки, або зразу заражене жучком дерево ви змонтували. Тому що якщо не заражене жучком монтується, то шансів, що воно там заведеться, не так багато. А тут бачу скрізь з жучком були. І він гризе, не дає вам жити, так? Да?
Вроді вже видає, вроді не чути його.
Вже не чути. Тут ви приліпили тим чимось таким, щоб не текло. Але цей димоканал, от я бачу, по ньому щось тече. Чи текло вже не тече, так?
Текло.
Да? Ну, оці з'єднання. Це ви виходили з положення чи з положення у вас що, не було матеріалів, чи були тільки такі матеріали і ви хотіли з них зробити?
Да, з положення. Тут була перегородка.
Ага, перегородка.
Вони це все лише на цю перегородку.
А потім ви її забрали і ви зробили такі бандажі, так? Да? Ну, в даному випадку от, треба було отут збоку накласти два елементи і скручувати їх ось так. Збоку накласти, тобто звідси і звідси. Тут треба було накласти звідси. Але якщо снігове навантаження сюди не опирається, хоча ось тут от цей стілець, то тут додайте ще з цієї сторони, додайте 7 на 15 балочку і прикрутіть її глухарями до цих сволоків. Так само тут додайте і тут. Ось тако збоку плашмя. Балочку прикрутіть обов'язково, бо коли навалить снігу, як в 13-му році, наприклад, буде погано. І все ж таки я би радив оці елементи видалити, утеплити там, ниточку простріляти, потім поперек такі самі, ну 5 на 5 дати, чи 5 на 10 ребром, дати перехресне утеплення, потім паробар'єр, потім ще 5 під гіпсокартон.
Я отут думав.
От кам'яна кладка на такому брусочку. Я би на вашому місці видалив цю кладку взагалі. І каркасну технологію, як утеплив би це ватою ззовні вітровологозахист, вентпрошарок, кусочок такого матеріалу, як підшивку ви зробили. Оце металочерепичка, а підшивка у вас там з Т8 чи що. А звідси вата, перехресне вата, так як мансарду. Тобто цей бетонний елемент треба забрати. Я не постісняюсь спитати люди, які будували вам цей будинок чи робили реконструкцію, ви знали, що вони такі будівельники? Чи ви виходили з тим людьми, яких мали? Як це відбувалося? Скажіть, чи ви знаєте просто їх, чи ваші родичі це?
Про родичі знають.
Родичі знають. Вони радили вам будівельника, а оці бандажі вони радили, чи ви самі зробили?
Вони.
Ну, дивно, а чого все ж таки не приклали? Оба.
Ну, котел, бачу, ви палите непогано, але оця система, іменно обв'язка котла самого, трошки мене дивує. Ну, байпас бачу є, трьохходовик є. Трошки мене дивує оця схема підключки. Може, я щось не знаю. Але хрен знає. А, все, значить, труба пішла, є. І трубу треба закріпити, щоб вона там не випала. Бо може випасти, і тоді, коли котел розігнався, може бути трошки печаль. Оцю трубу нижню в обойму взяти. Вкласти сюди такі бабоси, вам це опалення вийшло десь в десятку баксів все разом. І отримати однотрубну систему опалення, при тому, коли є насоси, є гроші, є електрика, є всі контролери, буфер замаленький, трохи більше би було б хорошо. І зробити однотрубну систему, ну я не розумію, що так. От. І ще замовник, питаю хазяїна, що це за труби, він не знає. Ну, як ви можете не знати, для чого ці труби? Ну, це капець. Опять же, от, дашок, бань. Ні продуха, ні першого, другого крапельника, нічого нема. Вуйки прийшли, що ти мо, чоловіче, 40 років на стройці. І от нема. І як там вентилюватись має? Ну, є тут напряг. Ну, переробити це треба, щоб ви його підняли, хоча б верхній ряд підняли. Бо я ще впевнений, що там ще й мембрана на першу обрешіточку заходить, бо це їх почерк колегів моїх, які не хочуть подивитись відео. І от підняти перший, відкрутити, припідняти, ну, вивести, зняти дві обрешітки, мембранку під низ, контру і перший капельник, другий. Але це треба, щоб ви дивились відео, бо так я вам не поясню зараз, як вашим майстрам зробити. Але це трошки, ну, невдобно так, колеги. 21 сторіччя, купа інтернетів і так робити. І є, що я казав, якщо лише з вулиці та тріщина, то так і було, що плита підвантажила ту сторону і підорвала. То нема вам що боятись, жити в хаті цій. Є нюанси, да, є там чуть якісь моменти, хотілося б краще. І оця однотрубна система опалення, я ніяк не можу звикнути до цього думки. Але жити ви будете, і все буде хорошо у вас. Так що нема що боятись. Робіть ремонт, і все буде бомба. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш.